Цілий не потрібно, розріжте навпіл – фраза, яку нерідко чують продавці. Кавун досить великий за розміром, тож не кожен готовий придбати його цілим. Проте лікарі не радять купувати частину баштанового. На відкритій м'якоті швидко розмножуються бактерії. Причина цьому – комахи, які теж не проти поласувати солоденьким, та пил, який осідає на поверхні.
Солодка м'якоть швидко стає ідеальним середовищем для розмноження бактерій. Коли розмножуються бактерії, виникають різноманітні кишкові інфекції, такі як гострі гастроентероколіти, дизентерія, сальмонельози. Тому, якщо цей плід зберігається без холодильника, а особливо під палаючим сонцем, тоді ймовірність розмноження бактерій ще більше посилюється.
Куштуючи такий кавун, ви наражаєте себе на небезпеку, адже є чималий ризик зараження кишковою інфекцією. Якщо після смакування баштанового або будь-якого іншого фрукту почуваєтесь зле, варто звернутись до лікаря.
Перші ознаки кишкової інфекції – це підвищення температури тіла, багаторазова блювота, нудота, болі в животі різноманітні, починаючи від ниючих, закінчуючи схваткоподібними болями і поява рідких випорожнень.
Також спеціалістка нагадує звертати увагу на зовнішній вигляд усіх фруктів та овочів, які купуєте. Крім того, термічно обробляти продукти після покупки.
Не купувати продукти, які мають ураження гнилю або пошкоджені. Це стосується особливо в літній період таких фруктів, як персики, овочі, це помідори, які люди можуть купувати на стихійних ринках. Якщо вони купують ці пошкоджені продукти з тріщинами чи з якимись мікротравмами, вони можуть їх застосовувати лише термічно, обробляти там для того, щоб робити якісь соуси, а їсти свіжі продукти мають тільки цілісні.
Аби не потрапити до лікарні із отруєнням, ретельно обирайте фрукти та не купуйте ті, що вже розрізані або пошкоджені. Адже така обережність може вберегти ваше здоров'я. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».